Що прочитати англійською? Боже, ще кілька дублів, і я собі таку біцуху накачаю. Якщо вам здається, що читати англійською – це не ваше, то просто ви не знайшли ще ту саму книжку. Мене звати Наталія Ковальчук, і ви дивитесь «ЛітРа» – авторський блог про літературу. Це книга про собаку, яку навчили говорити. Ну, не буквально вимовляти звуки, а там є ціла система.
Love you, Stella.
Ця книжка просто настільки мила, що я навіть не очікувала. У мене є кілька подруг, з якими ми обмінюємось книжками, і ось черговий раз я попросила одну з подруг, Ксенію, щоб вона мені додала до тих, що я вже обрала серед її бібліотеки, ще й щось англійською. І вона мені пише: тобі буде норм книжка про собаку. Ну, у мене перша була думка, про яку собаку, нащо вона мені? Але думаю, окей, хай буде про собаку. Бо якщо я буду обирати сама, то, ймовірніше за все, я і не оберу цієї книжки. А коли тобі хтось книжку якусь просто дає, а на почитай, то це якось більше розширює твій кругозір. І вона така мила, просто. Я її ще дочитую, вона досить легенька, і мені здається, що цю книжку можуть читати підлітки. Цю книгу написала жінка, яка працює speech language pathologist. Наскільки я розумію, це лікарка, яка займається з дітками маленькими, тодлерами, там два-три роки, трохи більше. Вона допомагає їм заговорити, запускає в них цей мовленевий процес. І вони використовують певну систему, коли дитина може натиснути на планшеті на якусь там кнопочку і пролунає певне слово.
Utensils. Spoon.
Yeah, I'll get you a spoon.
І коли Крістіна здійснює свою мрію і разом з своїм майбутнім чоловіком вони заводять цуценя, і вона описує весь цей процес, як вони вагалися, чи потрібно їм це, чи ні. І вона розуміє, що цуценята так само, як і маленькі діти десь на тому рівні, розуміють людську мову. Вона вирішує спробувати зробити свою унікальну систему для Стели, її цуценяти.
<laughs> You want outside again.
Тож Стела вчиться натискати на певні кнопки, які відповідають певним командам, наприклад, їсти, піти на вулицю, і вона розвиває свій потенціал таким чином. Зараз в неї там уже дуже багато кнопок, і це просто дивовижно. Так, Крістіна дає в книжці рекомендації, як навчити свою собаку говорити, які це етапи, на що треба звернути увагу, але тут питання навіть не в тому, щоб навчити когось говорити. Це настільки мило описано, тут досить великий відсоток просто побутової мови, побутової лексики.
І вона дуже проста. Коли до нас на канікули приїжджає Владислав Сергійович, якому скоро вже буде чотирнадцять років, то ми разом з ним читаємо цю книжку. Ну, тобто я сама по собі читаю, вже трохи далі в мене закладка, в нього десь тут трохи раніше. Ми читаємо разом з ним цю книжку, тобто він читає вголос, а там, де якісь у нас є питання, ми не розуміємо, як перекладається слово, чи як воно звучить, ми використовуємо Google-перекладач. Я так само читаю книжки. Тобто, в принципі, кажуть, що якщо ви розумієте сімдесят відсотків з того, що написано, то цього достатньо, щоб зрозуміти, про що книжка загалом, який сенс. І я бачу, що йому цікаво читати цю книжку, що це не просто я його змушую це робити, а він дійсно сміється з якихось моментів, або певні моменти викликають в нього якесь «О», бо це правда дуже мила історія, і тому я не бачила її в продажі в Україні, можливо, я неуважна, але ця книжка була куплена в Берліні. Якщо ви зараз знаходитесь в Європі, вам треба привезти комусь якийсь подарунок або свою дитину чимось зайняти на канікулах. Ось воно. Вона класна, вона цікава, вона легка. Єдиний нюанс – після прочитання цієї книжки, можливо, ваша дитина захоче цуценя. Або ви захочете цуценя. І потім навчити його говорити. Так, котів теж вчать говорити, якщо що.
Food.
Lily, food soon.
Mad.
I know, baby.
Пауло Коельо «Алхімік». Перша книжка, яка з'явилась в мене англійською вдома, не рахуючи підручників з англійської мови. Цю книжку мені подарував американський волонтер, який на момент мого дев'ятого-одинадцятого класу був у нас викладачем англійської мови. Він якраз був по програмі Піскору, і додатково він нас ще навчав журналістиці, ми випускали шкільну газету і ходили до нього просто додому займатися англійською як репетиторством. Це було дуже прикольно. І він їздив тоді в Київ на якусь зустріч, конференцію, і привіз нам, мені і ще кільком моїм друзям, однокласникам книжки. Чому «Алхімік»? Ну, бо тоді це десь дві тисячі одинадцятий рік, ну, Коельо був популярним, і всякі його там одинадцять хвилин, відьми з Портобелло, ще там щось, багато читало людей цього, і я читала в тому числі. І коли я ходила до нього на заняття англійською, я йому розповідала, що читала я, він розповідав, що читав він, і ось, побачивши книжку в книжковому магазині, він вирішив зробити такий ось подаруночок, щоб якось спонукати нас краще вивчати англійську. Тоді я одразу звернула увагу на те, що ця книжка має в собі зовсім інакший папір всередині. Він більш якийсь товстіший, він якийсь більш пористий, в ньому є якась інша текстура, інші шрифти. І воно якось відрізняється від тих українських книжок, бо книжок українських видавництв. Читати в одинадцятому класі англомовну книжку мені було важкувато. Я читала з перекладачем потроху, воно мене якось так йшло, не йшло.
Я навіть не пам'ятаю, чи до кінця я її дочитала тоді чи ні. Вдруге я згадала про цю книжку років п'ять тому, коли збиралась їхати на програму Erasmus плюс в Грецію, де треба було говорити виключно англійською. І якось організатори з української сторони не дуже тим переймались, взагалі, який там рівень англійської. Щось там є та є. А я переймалася. Бо за роки після школи я англійську фактично не вивчала, я просто на неї забила. І тоді я почала дивитися сіткоми, тоді я дивилась серіал «Як я зустрів вашу маму», який досить трохи підняв рівень моєї англійської.
Guys, tonight is gonna be legend. Wait for it.
If I leave now, I could put the kids to bed.
I'll get the check. Dairy! Legendary!
І почала згадувати, що в мене взагалі є книжки англійською. Ця книжка мені зайшла так легко, бо нарешті мені стало вистачати лексичного запасу, я знала ці слова. І в якийсь момент я їхала з нею в метро, і я ледь не пропустила зупинку, бо я настільки зачиталась англійську книжку. Це таке прикольне і дивне відчуття, але вона дійсно легенька. Тут досить побутова мова, тобто це можна читати підліткам, школярам. Потім я згадала, що мені дарували ще одну книжку. Спробувала читати її також. Ця книжка мені подобається трохи більше, бо я люблю книжки такого формату невеличкого, такі пакетбуки, і ще мені подобається тверда обкладинка, бо я часом люблю читати в ліжку або на дивані, я люблю так лягти на бік, люблю так поставити перед собою книжку, отак от, також на бік. І коли обкладинка тонка, то вона згинається, і ти не можеш зафіксувати книжку. Тоді доводиться якось інакше підлаштовуватися. Загинати книжки я не люблю, тому ця у мене в топі була до того моменту, поки я її трохи більше не почитала. В чому її мінус для мене? Тут багато важких слів, які я ніяк не зможу використати, навіть якщо їх вивчу. Якийсь там високопоставлений, вельми вельможний, щось отакі, от, знаєте, архаїчні слова, які, ну, де? Де я їх буду використовувати? І такі слова досить сильно ускладнюють сприйняття, вони якось заторможують і втрачається трохи інтерес через те, що складність досить сильно велика. Можливо, тоді для мене було, можливо, зараз перечитати буде трохи легше, але як згадаю про ці всякі е, вельми щось там, то якось трохи відбиваю охоту. Тому з цієї книжки я зробила висновок, що якщо рівень англійської такий, як у мене, десь такий середньо-посередній, то варто шукати щось або нове, або адаптоване, а оці ось старі автори, вони досить складні для сприйняття можуть бути. Цю книжку я купила собі вже сама, вона також гарного формату, як мені подобається, тут тверда... Ой, щось випало. Стікери. <laughs> Тут тверда обкладинка. І я відверто купилась на те, що на перших курсах академії я дивилась екранізацію Кубрика «Механічного апельсину», і в мене такі були яскраві спогади, що це було щось досить прикольне.
І тут я теж розчарувалась. Не тому, що він досить грузняковий по характеру, і події там описуються такі досить серйозні, і це не легке якесь чтиво, не любовний роман, там описуються досить такі важкі психологічні процеси, але я не знала і не звернула увагу, і не погуглила те, що цієї банди, в цього угрупування, про яке йдеться мова, в них своя нова мова. Тобто ти читаєш, читаєш англійською, а потім такий бабушка. Російські слова англійськими літерами, як я папки підписую в себе в комп'ютері. І це так збиває. В якийсь момент мене це якось прям... І поки що я теж лишила цю книжку. Можливо, колись до кращих часів. Поки що не заходить. М-м. Цією книжкою я качалась. І зараз я не жартую. Я реально качала з нею прес, присідала, робила випади, щоб надати собі ваги. Ну, бо вона така трохи... Цю книжку я подарувала своєму хлопцеві. Я завжди, коли не знаю, що дарувати, дарую книжки. І тоді ми ще досить недовгий час зустрічалися, я погано його знала, і це вже було таке в останній момент я щось тут замовила, слава Богу, що воно взагалі було. І, звичайно ж, він її не читав. Зате я читала. Кому подарунок був зроблений, не зрозуміло. Це повне зібрання Шерлока Холмса. Тут дуже маленький шрифт і дуже тонкі сторінки. Тобто тут читати, ну прям дуже багато. Стосовно цієї книжки в мене був дуже простий план. Читати по кілька сторінок на день. Я прям читала і прям місцями я мучилась. Я думала, що це буде складно, як із е, трьома в човні, не рахуючи собаки. Бо я боялась, що тут будуть якісь архаїзми, але їх не сталося. Підступність Шерлока в тому, що в якийсь момент ти просто не можеш зупинитись. Він же настільки закручує сюжет, він настільки затягує, наскільки це цікаво читати, що ти вже просто не можеш. Як я можу лишити наступні дві сторінки, якщо я хочу дійти до кінця глави, щоб що, що, що там буде в кінці, що там далі? І хоча, як ви бачите, закладка в мене тут майже на початку, я прочитала етюд в багряних тонах і трошки собаки Баскервілів, але я зробила для себе висновок, що читати англійською детективи – це воно. Бо книжка має бути цікавою, книжка має захоплювати обов'язково. Тому з Шерлоком будьте дуже обережні, в якийсь момент ви можете зрозуміти, що ви не можете зупинитись. Цю книгу я купувала собі сама.
Знову кайфувала від сторінок, від паперу і друку, і вона зовсім інакша в руках, коли ти її тримаєш, ніж, звичайно, видавництво адаптація українська. В цій книзі зібрано ціле життя, і для того, щоб зрозуміти цю жінку, геть не обов'язково бути громадянином Америки або темношкірим. Навпаки, це той досвід, який я, наприклад, ніколи не зможу пережити, але він описаний в таких деталях. Але якщо брати з точки зору англійської, вона мені видається, я не знаю, можливо, і не складнішою сильно, ніж Шерлок. Але тим не менш тут є така специфічна термінологія, те, що стосується політики, або якісь слова, які вживають вони в побуті. Але тут немає захоплюючого такого сюжету, як в детективі, бо ти ж і так знаєш, чим все закінчиться. Той хлопець темношкірий, якого вона зустріне, він стане президентом, і ти це знаєш ще до того, як взагалі береш цю книжку в руки. Тобто ніякої інтриги в тому немає. Тут, в принципі, невеликі розділи, які поділені на ще менші підрозділи, і в мене була така спокуса читати саме цими невеличкими підрозділами, і тому я читала цю книжку досить довго. Чи варто читати цю книжку? Так. Чи варто її обирати як першу книжку для читання англійською? Не факт. Варто подумати, можливо, друга, третя. Можливо, варто почати з чогось більш легкого і захоплюючого сюжету. Читати англійською цікаво і не так складно, як вам здається. Просто треба не паритись. Я беру собі Google-перекладач, він мені допомагає, я слухаю ці слова, виписую собі на стікери ті, що мені сподобались найбільше, а потім по квартирі розвішую, наприклад, дзеркало в ванній, або двері в ванній, або дзеркало в коридорі, де я фарбуюсь. Багато місць таких в квартирі. Так, англійську треба вчити, але її можна сприймати інакше. Не «ага, щось страшне на оцінку треба здати на вчора», а щось легке і прикольне, що є щодня в моєму житті, як, наприклад, книжка, серіал або якийсь TED Talks. Тоді набагато простіше, воно якось само вливається все в вухо, само запам'ятовується. Бо, як мені здається, на запам'ятовування певних слів, наприклад, впливає в даному випадку емоція. Емоція, яку ви маєте всередині, коли ви щось читаєте або дивитесь. І ваш мозок прив'язує певне слово не просто до якоїсь сторінки в підручнику, а до певної ситуації, до певної книжки. Ви таки чуєте це слово, і у вас одразу картинка є в голові. Так, flip-flaps – це в'єтнамки перекладається, і їх вдягала Обама, коли хотіла вискочити на задній двір Білого дому, щоб подивитись якийсь там парад, а її не пускали, бо вона була в такому вигляді, і це було неприкольно. І взагалі вони в цих flip-flops ходили по Білому будинку. І таких слів багато, вони просто якось отак, самі по собі. Коли я буду обирати наступну книжку, то я врахую кілька моментів. Перше, я буду дивитись, наскільки цікавий сюжет, наскільки він захоплює і наскільки мені буде цікаво читати ще, а що там далі дізнаватись. Другий момент.
Я прочитаю ознайомчий шматочок перед тим, як її купувати, бо, бо я так Владиславу Сергійовичу подарувала книжку, як мені сказали в магазині, якраз десь там на дванадцять-тринадцять років, але, можливо, вони мали на увазі native спікерів, а не простих українських дітей, в яких середній рівень англійської. Бо навіть мені було її складно читати. Навіть мені. І мені було складно її читати. І вона таки лежить десь на поличках, я не знаю, коли ми до неї повернемось. Якщо ви вагаєтесь, читати вам англійською книжки чи ні, то просто візьміть і спробуйте. В будь-якому випадку ви нічого не втрачаєте.